Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми знаходимося на центральному всім відомому бульварі Торосевича в самому серці Трускавця. І сьогодні ми хочемо розповісти вам про те, якими оригінальними є трускавецькі підприємці. От зовсім нещодавно у Трускавці з'явився новий заклад харчування під назвою «Органік». Однак трускавчани, які тут проживають, і гості міста, які регулярно, щорічно приїжджають сюди, добре знають, що власне тут впродовж багатьох років знаходився власне громадський туалет, який використовувався власне безпосередньо за цим призначенням. Влітку минулого року новоспечений власник цього приміщення розпочав активну його реконструкцію. Однак, за словами цього підприємця, він власне запевняв усіх, що туалет залишиться туалетом, просто він хоче привести його до належного стану. Нагадаю, що приміщення знаходиться в першій санітарній зоні і власне жодних дозвільних документів на проведення реконструкції тут підприємець на той час не мав. Тому, відповідно, реконструкцію йому заборонили, а ті прибудови, які він вже здійснив на той час, були розібрані. Однак це не завадило тому підприємцю здійснити в той час кардинальні зміни всередині самого приміщення. І так дуже швидко замість жіночого туалету тут з'явилося кафе «Органік». Назва, варто зауважити, є доволі символічною, як для колишнього туалету. Всередині там доволі оригінальний дизайн. Тут простелили зелену доріжку, кафе, власне, відкрилось і повноцінно працює. От вулицями ходять дівчата і роздають отакі рекламки. Однак варто нагадати все-таки ще раз та наголосити на тому, що це є перша санітарна зона і будь-яка господарська діяльність тут є забороненою, це пряме порушення законодавства. Однак власники, які за чутками зв'язані безпосередньо із колишнім міським головою Трускавця Русланом Козирем, відверто плюють на закон та роблять те, що власне їм вигідно і те, що вони хочуть. Тому сьогодні ми власне завітаємо в це оригінальне кафе для того, щоб показати вам, як воно працює, запитаємо, чи є тут відвідувачі, власне, поцікавимось в самих людей, чи подобається їм їсти на місці колишнього туалету, і спробуємо поспілкуватися із власником такого оригінального кафе «Органік».
Як трошки є люди у вас чи ні?
Мало?
А чому не йдуть?
Ще раз?
Чому люди не йдуть?
Тільки відкрилися. А як вас представити, що я маю?
Скажіть, що журналісти прийшли, хочуть поспілкуватися. Не буде його зараз?
За межами. Сьогодні його не буде.
В Трускавці ви вперше?
Ні, вже, мабуть, 12 чи <laughs> 14 раз не считав.
Ви знаєте, скажіть, будь ласка, що було на місці цього кафе до того, як воно стало кафе?
Ну, догадуємося.
Тут комфортно, смачно, це не має значення, що було до того, так?
Ну, я розумію, що то може трошки енергетично бути, аби то було, ну воно ж, я так думаю, що те, що тут було, воно було з каналізацією центральною, так? То трошки, да, енергетично, то трошки неправильно. Трошки неправильно. Ну, взагалі, якщо люди не знають, що тут було, то я думаю, то все буде нормально.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такої ідеї зробити із туалету кафе?
Із туалету кафе? А де це?
А от прямо, прямо за моєю спиною.
А туалет же ж з тієї сторони.
Ні, це було все туалет.
А, дуже погано. Це неправильно.
А ви підете туди їсти?
Ні. Я, ну, ходжу рядом, але їсти туди не йду. Ну, негативно ставимося. Ні, ми просто не знали, що тут був раніше туалет. Ну, в будь-якому випадку ми не заходимо, бо з тої сторони туалет. Тобто в одному приміщенні навіть. А якщо ще тут він колись був, боже упасі.
Скажіть, будь ласка, знаєте, що тут раніше було?
Так, туалет.
А зараз?
Ну, біокафе, да.
Кафе. Як вам така ідея? От туалет перетворити в кафе, і чи ви готові йти їсти?
Дуже погано, дуже погано. Я вже на це питання. Погана ідея.
Ви були вже тут, в тому кафе?
Ні.
Готові йти в кафе, знаючи, що там раніше був туалет?
Даже не задумувалась над цим. Не знаю.
Як вам взагалі така ідея з туалету зробити кафе?
Ну, не дуже. Оригінально, але не дуже.
А взагалі, от апетит наганяє <laughs> кафе «Органік» на місці колишнього?
Ну, воно апетиту не наганяє, але місце таке, що був справді туалет, мало би бути. Тим більше після бювету, я думаю, що так. Я думаю, що так.
Дякую. Ну ви їсти підете туди?
Ні, їсти туди не піду. 100%.
Не знаю, хто кого переконав, орендар, суборендаря тощо. Але те, що люди вкладають кошти необдумано в ті речі, які, суперечать чинному законодавству, це, напевно, що не є дуже добре. І тут має бути чітка сформована думка кожного трускавчанина, що не може бути так, що один може порушувати закон і плювати на закон в першій санітарній зоні без дозволу на початок будівельних робіт, без інших нормативних документів вести господарську діяльність, тому що він так може робити. А другим це не можна буде. Одних викидують з парку, а другим дозволяють. Всі документи скеровані до суду, відповідно, Державна архітектурно-будівельна інспекція даним питанням займається, будуть прийняті відповідні рішення.
It's you and me moving at the speed of light.